Вітаю, шановні учні! За багатьма запитами я покажу вам функціонал вашого електронного щоденника і як надіслати роботи для перевірки учнів. Ви заходите на Human платформу, звичайно, за своїм логіном і за своїм паролем, і у вас є рубрика учня. Ви заходите на рубрику учня і зазвичай вже на головній сторінці у вас виглядають завдання, які вам надсилали о, вчителі протягом послідовності від того, що було найдалі, до того, що найсвіжіше. Ви звертаєте увагу головну на ось цю бічну панель, яка вам допоможе для роботи. В е, панелі розклад ви побачите розклад своїх занять і те, з яким вчителем, яка тема і які завдання. В панелі простори ви можете зайти в свої е, групи, в свій клас, якщо таке є, в курси різноманітні, де ви працюєте, де ви можете знайти зміст, тобто всі уроки, і через зміст можна зайти і подивитися завдання. Але це трішки пізніше. Ну, знову ж таки, можете подивитися розклад конкретний, коли з цим викладачем у вас буде урок, які завдання були задані, аналітику вашу і хто ще з вами навчається. В рубриці завдання у вас є завдання, які вам актуальні. Ну, в мене зараз написано, що відправлено на перевірку, але ви можете натиснути на нього, прочитати спочатку заняття, переглянути відео, якщо таке є, і перейти в завдання. В завданні написано, що ви повинні зробити, і натискаєте ось тут бічну «Здати роботу». Для того, щоб здати роботу, вам потрібно в даному випадку прикріпити вкладення. Ось можна зображення, можна файл, можна посилання. Ви натискаєте і знаходите, натискаєте, і коли у вас тут закріпилися фотографії чи вкладення, ви натискаєте «Здати роботу». І у вас повинна з'явитися фраза «Зелена відправлено». Потім ви можете обрати будь-який інший урок і теж відправити. Повернувшись на завдання, ви побачите, де ви відправили, а де вже прийняті роботи. Наступне – це аналітика. В аналітиці ви можете побачити свої оцінки. Ви можете обрати будь-який урок, в мене тут немає, будь-який урок, будь-який е, проміжок часу, і побачити, які у вас є оцінки, які є у вас коментарі і яка у вас відвідуваність. Також відгуки та ваша активність. Все це ви можете тут подивитися, і табель з'явиться в кінці навчального семестру. Ну і інформаційні посилання тут можна бути різноманітні. Можете ще звернутися в даному випадку до вчителя. Можна звернутися до вчителя ось тут, через такий е, лист, який намальований. А якщо вам щось не зрозуміло тут, То ви можете теж безпосередньо писати вчителю, коли ви здаєте роботу, ось тут написано «Немає повідомлень». Ви можете написати повідомлення вчителю, і вчитель вам відповість. Ось такий короткий функціонал, з яким ви можете працювати. Думаю, що це відео буде вам в нагоді, і ви зможете успішно надсилати роботи. До зустрічі!